Доброго здоров'я! Вас вітає Апостолівський центр. До вашої уваги Чорнобиль радіаційна зона.
Аварія на Чорнобильській атомній електростанції у квітні 1986 року стала однією з найбільших промислових ядерних катастроф в історії. За міжнародною шкалою ядерних подій аварія на ЧАЕС одна з двох, яку оцінили за максимальним сьомим рівнем небезпеки. Порівняна з нею за масштабами тільки катастрофа на японській АЕС Фукусіма-1 2012 року. Чорнобильська катастрофа призвела до одного з найбільших у світі викидів радіації. Це призвело до масового радіаційного забруднення території, з яких виселили близько 200 тисяч людей. Зони відчуження були створені на території Київської області в Україні, Гомельської та Могильовської областей Білорусі, а також у Брянській області Росії.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що Чорнобиль необхідно показати науковцям, екологам, історикам та туристам всього світу.
Президентом було підписано указ про розвиток Чорнобильської зони відчуження як туристичного об'єкту. На його думку, указ сприятиме перетворенню Чорнобильської зони відчуження на науковий і туристичний центр. Це сприятиме відродженню зони відчуження. Завдяки взаємодії мобільних операторів у Чорнобильській зоні покращується зв'язок. Також українці популяризуватиме туристичні чорнобильські та міжнародні заходи. Тут проводять навчання, тренувальні заходи із запобігання та ліквідації аварій для партнерів з країнами ЄС та НАТО. Це величезна ділянка дикої природи з унікальним багатством тваринного і рослинного світу. Це місце, де природа відновлюється. Природа після аварії дійсно дуже змінилась у позитивний бік.
Хатка бобрів на відстані кілометру від зруйнованого енергоблока ЧАЕС. Сьогодні тварини активно обживають технологічні водойми Чорнобильської АЕС.
Дика рослинність панує на вулицях Прип'яті, на асфальті та навіть на дахах будинків. Біологи стверджують, що тут утворилася унікальна для Полісся екосистема, більше характерна для скелястих гірських масивів. Хижі птахи гніздяться на балконах, як на скелях. Рисі та кабани використовують квартири нижчих поверхів як природні печери. Колишній міський стадіон став густим молодим лісом, де знаходять притулок лосі, олені та козулі. Чорнобиль – радіоактивна перлина українського туризму, зона відчуження, утворена після Аварії на ЧАЕС стає туристичною візитівкою України серед іноземних туристів через її техногенні об'єкти, дику природу, покинуті місця.
Саме таємне місце України Чорнобиль, ви відчуваєте масштаб подій, які змінили історію земної цивілізації, перейметься місцю і мудрістю природи, що звільнилася тут від людини, побачивши Чорнобиль хоча б один раз, зовсім інакше дивившися на так зване звичайне у житті, у тому числі і на своє власне, і в цьому, можливо, головний сенс цієї багатої враженнями поїздки.
Найбільше відчуття цікавить покинуте місто ядерників Прип'ять. Промисловий майданчик ЧАЕС, звідки донедавна можна було побачити саркофаг четвертого енергоблоку. А нині над ним височає новий безпечний конфайнмент, а також колишній радянський секретний об'єкт над цією територією та природа українського Полісся, яка за 3 десятиліття відновилася людиною повністю відновилася. Найзагадковіша споруда зони відчуження, яку лише нещодавно відкрили для туристів та ЗМІ, артефакт холодної війни між СССР та Заходом, радіолокаційна станція «Дуга», ряд металевих щогл висотою 150 метрів із натягненими між ними дротами у радянський час планувалось використовувати як систему виявлення пусків балістичних ракет та глушіння радіосигналів у Європі.
Найбільше вражається відправчий парк, атракціонні колеса огляду, електричні машина та гойдалки. Електроційні планували урочисте відкрити 1 травня 1986 року, але через аварію діти жодного разу не катались на них. Не менше моторошного виглядали будівлі, кафе, зарослі мохом і молодими деревцями, напівзруйновані універмаги та шкільні класи з трухлявими від сирості партами.
Природа Чорнобильської зони приваблює науковців і туристів. Нині це найбільше безлюдна та заліснена територія Європи.
У Чорнобилі, де вахтовим методом живе та працює персонал зони відчуження, можна побачити музей просто неба зі зразками техніки, яка ліквідувала аварію на четвертому енергоблоці ЧАЕС.
Іноземні туристи, які мають на меті відвідати Чорнобиль, призводять до України близько 10 мільйонів доларів на рік. І потенціал зростання цього фінансового потоку є величезним. Переважна більшість опитаних Іноземних туристів вважають Чорнобильську зону найцікавішим місцем України, яке варто відвідати. Україна спромоглася з місця екологічної катастрофи зробити унікальну заповідну та туристичну територію, яка потребує нових інвестицій, в яку мріють попасти люди з усіх країн світу. Людям цікаво, як успішне процвітаюче місто може загинути в один момент. Але головне, не можна забувати, що це місце пов'язане з величезною трагедією сотень тисяч людей.